Розділ 15 Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та відка не може вродити плоду сама з себе. Коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете. А слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив. Щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями. я, Бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли, ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросити в імення моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перший, як вас, коли б ви з освіту були. То своє світ любив би, а що ви не світу, але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав раб не більший за пана свого, як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть, як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше, але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав. То не мали б гріха, а тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить, і мого Отця, то й ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане мене безпідставно зненавиділи. А коли б тішитель прибуде. Що Його від Отця, я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить, про мене. Та засвідчте і ви, бо ви від початку зо мною.